Ти подивись, ти подивись. Піна колада, піна колада, ти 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 ти. Золоте, золоте. О, це щось мексиканське. Слухай, люди розібрали, люди п'ють, людям нравиться. Ой, розова, розова. Коротше, на все розове. Це що за бібізянка така? Угу. Лімончелло, лімончелло. Ось, будь ласка, лімончелло. Скільки тут? Три літра. Пий, залийся, скільки хочеш. Ні, ну ти подивися, опять він поставив свою корзину посеред коридору. Чи тобі, блядь, не доходить? Чи ти якесь їбануте? Як хорошо, коли ти ходиш, матюхаєшся, а воно тебе не розуміє. Ой, дивися, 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 шампусік, красота. Ну йди вже, чучело стало посеред. Хай Бог милує, не дасть мені познімати нормальну алкашку. Оце, щоб тільки навчитися так дивитися і на солодощі, як оце я дивлюся на алкашку. О, диви, яка прикольна бутилочка. Оце ж вона нерівної форми. Прикольно.